Міста і які ваші сподівання?
Ну, можливо, один із перших випадків, коли ініціатором виступила саме Монако, бо в них була перша прагматична мета – це цей електропробіг чи автопробіг. Але потім вирішили, що співробітництво поширити на інші галузі. Дуже б хотілося, щоб і наші діти, в першу чергу діти, побували в Монако. Бо, повірте, я був в Монако і не один раз, <laughs> є що подивитись, і є той орієнтир, куди б хотілося б прийти в результаті свого приєднання до Євросоюзу. Ну і взагалі контакти дуже важливі, тому там багато виставок міжнародних, гарні змагання проводяться і так далі. Тим більше, що це все відбувається під патронатом самого принца Монако Альберта, і більше того, він слідкує за перебігом подій, за підписанням, за всім іншим. Передавав особисто вітання. Тому мені здається, що буде гарна перспектива, тим більше до Монако не так далеко. Це не Канада, не Америка, можна автомобілем добратися. Я от особисто їздив автомобілем. Тому там взагалі регіон дуже красивий. Поруч Ніцца, Кани, Сан-Ремо, хто старший пам'ятає, Генуя. Так що я думаю, що буде шанс всім побувати. В першу чергу дітям.
От консул Монако активно пропагує електромобілі. От чи готові ви придбати для себе такий от електромобіль?
Ну, якщо ви слідкували за моїми виступами, ви бачите, який ми зараз напрямок взяли на розвиток тролейбусного транспорту, гібридних тролейбусів. А що стосується автомобілів, то це більше трошки урядова задача, бо це все залежить від ціни і від податків і таке інше. Є країни, які зробили в цьому великий крок. Монако дуже багата країна і може собі дозволити багато, багато речей. Але собі визначити вектор розвитку, я собі уявляю, я, напевно, точно не застану цього, але ми повинні розуміти, в місті, і так буде обов'язково, я не сумніваюся, залишиться екологічно чистий транспорт, тролейбуси, там щось таке, електробуси, велосипеди і пішоходи. Весь транспорт такий персональний, рано чи пізно з прогресивних міст буде витіснений. Але це дуже довгий шлях для України.
А ще скажіть, будь ласка, сьогодні є польські гості у нас в місті. От, власне, теж була підписана угода. Розкажіть детальніше, що це за угода.
Ну, це угода про співпрацю з медичним закладом, лікарнею Любліна. Як ви знаєте, у нас співпраця з багатьма польськими клініками. Ну, найголовніша співпраця це була з професором Зембалою і з його клінікою в Забже. А це друга. І третя – це у нас тісна співпраця лікарні міської з Радомською повітовою лікарнею. Це найближче, що до нас є, і цей досвід найцінніший, бо поляки провели ті реформи, які тільки ми собі плануємо. Ну, важливо з точки зору і реформування, ну і матеріально, тому що дуже багато обладнання передається безкоштовно для наших клінік. Ну і плюс особисті контакти. У нас з поляками найтісніші і найдовші.
Володимир Євгеновичу, і ще таке останнє запитання. Розкрийте, будь ласка, секрет. От сьогодні в місті багато заходів, а які ви відвідаєте от до кінця дня?
Я буду з делегацією і буду ці заходи, що тут в межах Майдану Незалежності, бо я буду супроводжувати пані Біату весь час. І тому я б хотів би побувати в парку в іншому, якщо побуваю, то після того, як я її проведу. Але я, ну самі розумієте, коли вона забажає поїхати, чим довше, ми будемо раді, якби вона з нами була довше.
Дякую вам.